Перемога! Тільки перемога!
Вітаю, друзі! З вами Майстер Шифу. І сьогодні у нас вже на календарі двадцять третє грудня. А отже, всі вже бажаючі зайшли в гру та отримали стовідсотковий подарунок від Wargaming. А саме середній танк дев'ятого рівня, акційний, наголошую, акційний, не преміумний, середній танчик Patton the Tank. І відкатавши на ньому сесію в двадцять боїв, я вже можу підвести якісь підсумки по цій машинці, і в цьому відео ми це зробимо. А на фоні у вас буде мій боєць із цього, із цього стріму на карті Речер проти десятих рівнів. Ну що ж, почнемо по машинці. Дивіться, перше, по обладнанню, яке я б радив на нього ставити. Ну, але це чисто моя суб'єктивна думочка. Я би радив на нього ставити стандартну оборудку. Стандартну, що я маю на увазі, це вентиль, стаб та досил. І бажано, якщо у вас є така оборудка, це, щоб вона була хоча б трофейною. Тоді ви максимально бустанете його Д П М, його точність та його стабілізацію, тому що всі ці характеристики у нього дуже посередні і, чесно кажучи, я не знаю, чому В Г зробили його середнім танком. Ну, давайте аналізувати. Перше. Швидкість і рухливість у нас вперед сорок, назад сімнадцять. Ну, самі розумієте, для СТ-шки це дуже малувато, це така хороша динамічна ТТшка, важкий танчик такий хороший динамічний. Для СТ він не, не їде, не їде він як СТ-шка. Я б сказав, що це, ну, ну коротше, він ренегат. Рухливість в нього ренегата. Далі, що у нас? Броня. Броні у нас нема. Броні у нас нема від слова геть зовсім. Хоча інколи, не буду лукавити, інколи башня таки ловить рикошети.
А як тобі це?
Не буду брехати, то інколи навіть башня ловила у мене рикошети. Але ключове в, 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 в цьому всьому слово інколи. То на постой цього не буде. Тому на дистанції інколи ви можете піймати якийсь рикошет, коли по вам буде стріляти якийсь недосвідчений гравець, або він з віртухи по вас кине, то, то може інколи якийсь рикошет прилетіти. А так, броні в танчика нема. А це значить, що, що грати на першій лінії вам, ну, не бажано, тому що відлітати ви будете доволі швидко, так як у вас всього лише тисяча сімсот хп. Ви можете сказати, то можна поставити закалку. Ну, згоден, можна поставити закалку, і ви бустанете до тисячі дев'ятсот, по-моєму, там можна буде.
Якщо поставити закалочку трофейну, то тисяча дев'ятсот хпшок. Але вам це не, не поможе, тому що ви поріжете собі і без того погану стабілізацію, без того погану точність, і ще й без того поганий огляд, якщо знімете вентиляцію. А він сліпий, чуваки. Цей танк сліпий, у нього базовий огляд триста вісімдесят метрів. Я його з допайочком, з вентиляцією трофейною і з прокачаними перками радіоперехвату та орлиним глазом прокачав єле-єле до топа чотириста сорок чотири метри. І в такій комплектації танчик таки дійсно може собі світити. Тобто він може на дистанції висвічувати ворожі танчики і відстрілювати їх. Я перевірив, це дійсно так. А от якщо ми йому понерфимо огляд, добрий вечір, ми сарай, ми будемо світитись раніше, а самі не будемо нікого бачити. Е, незважаючи на те, що точність у нас доволі коса, він в стокі нуль чотири, а при моїй оборудці прокачки нуль тридцять п'ять, танчик доволі непогано попадає. Я навіть здивувався. На дистанції доволі часто він закидує і доволі часто летить в центр. Ось бачите, навіть зараз не, не, не дозвівся, але танчик попадає.
Отак! Є!
Хоча, так, бувають такі постріли, коли ти повністю зводишся, а в тебе снаряд просто летить в землю.
Знищити!
Ось. І такі події бувають. А так, в принципі, пушечка доволі непогана в танчика. Єдине, що мені не подобається, але чисто моя суб'єктивна думка, в цьому танку голдові снаряди — це кумулятиви. За двадцять боїв відкатаних я доволі часто попадав в заборчики, всякі столбики, ну самі розумієте, як це бісить, коли ти хочеш попасти в якийсь танк, а він стоїть за якимось столбиком чи заборчиком маленьким, а ти його навіть і не бачиш. І снаряд летить, чіпляє краєчок цього столбика і розбивається об нього. Тому жалко, що тут не підкалібери. Навіть з, з пробиттям в триста підкалібери були б краще. Вони і летіли б швидше і пробивали б всякі заборчики. Тому кумулятиви це таке собі. ББшка тут двісті сорок три, я на ББшках майже не грав, тому що кидає вас в основному з десятками, з дев'ятками, з броньованими, їх попробуй пробий таким пробиттям. Тому в основному стріляв я кумулятивами.
Є!
Летять вони однаково, що кумулі, що фугаси, що ББшки, всі, однаково тисяча, скільки там, а ну давайте глянемо. тисяча шістдесят сім метрів. Ось, тому, в принципі. А так як це танк акційний, про якийсь фарм чи щось таке на ньому говорити Це глупо, то на танку треба старатись видавати результат, бо єдине, що ви на ньому можете, це качати екіпаж. А тому старатись треба видавати результат, а для результату треба пробивати. А пробивати ви можете лише голдовими снарядами. Ну ось, бачите, яка у нас уже ситуація, нас тут продавили справа. Я спеціально не поїхав е, наліво туди до тяжів. А, до речі, ще один нюанс. Цей танчик не грає на лінії з ес те. Він в основному грається на лінії з Т Т. Ну, це я так помітив, мені так кайфовіше. Чисто із-за його динаміки, його габаритів, він краще грається від другої лінії в підтримку Т Т.
О, козак!
Тяжі він кра- класно підтримує. От мені прям по, по кайфу було стояти е, поряд з тяжами ззаду них, і при, коли вони розряджають ворожі важкі танки, я просто викочую і даю свою альфу. Альфа у нас чотириста, що теж для цього танка, ну, начебто й непогано, але я б зробив при таких параметрах гармати, я б зробив би йому чотириста сорок. От якби було чотириста сорок, було б самий, сама... Ось, бачите, я пересвітив сушечку. Через кущики я її побачив. Так, жду, коли вона в дерево заїде, щоб не засвітила мене, і даю тичку.
Командир, ну ти й снайпер.
Непогано. Кумуль зайшов. Стоїмо тут, дефемо цих хлопців. У нас там дуже серйозні двоє важких танків, це Ріно Черонте та шістдесят Т П. Тому ми тут акуратненько від кущиків стараємось їх висвічувати та, та від УВНів дамажити їх. От що, що УВН реально рішають, мужики. Навіть незважаючи на те, що в нього нема броні, але завдяки мансуванню від рельєфу можна непогано накидувати. УВНчики топчик. А ще у нас там є дуже серйозні такі хлопці, як Мінотавр та Фулова Кобра. Ну і Артулічка, наша Артулічка. Так, тут сушечка все-таки підставляється, і, як бачите, через дерево я її все одно пересвітив.
Саме лахміття лишилося.
Тому, я ж кажу, отака оборудочка мені більше всього підійшла. Вентиль, стаб та досил. Так, бачу, шістдесят Т П їде, дорогенький. Зводимось, треба на вірняк стріляти, даємо в бортик і чотенько.
Натовкли ще одне.
Снаряд лягає просто як треба. Так, і тут мене все-таки кобра засвітила. Сеймось за камінчик, бо фугасики в нього будуть залітати. Ой, як больно. Підсвітив трошечки, бачите, ще я асіст даю. Е, пам'ятаю, що зліва я ще засвітив Ріночеронте. Так, кобра втекла. Треба повертатись до Ріночеронте, не дати йому перекотитись без засвіта і максимально його роздамажити на підкатки до мене. Тому що якщо він вкотить на мене з тисячою хп, в нього барабан з трьох снарядів, він мене просто винесе. Так, чекаю, коли ен ел де підставить. Раз тичечка.
О, козак!
Арта, на жаль, не попадає. Альфа у нас не пройшла. Так, треба ще одну дати, ще одну дати, щоб він шотний приїхав. Даєм, і він мене, як бачите, в мордяку просто прошиває.
Бажає ще? На!
Броні нема. Так, в нього лишився один снаряд. Ну, треба добирати цей танк, бо щас на мене вкочать остальні. Ловлю ще тичку, не летить.
А ось май.
Альфа просто зараза така. Ну все, він на ка де, я встигаю йому ще дати одну. Ловлю від КСа.
Доплигався.
Там вафлю забрали. Я вже думав, що все, вафля мене забирає, але моя союзна підтримала мене, красава. Так, тут мене вицілює КСик. Ховаюсь за камінчиком. Пам'ятаю, що там ще є кобра. Мансую, що їздю, бо знаю, що є ще арта. Ось, бачите, бам. Ловлю лампу. КС мене все-таки пересвічує. Тому сейвлюсь за камінь. Арта поки що в ка де, можна постояти. Лишились ми з моїм союзним вафентрагером. А в них ще мінотавр. Майже фульна кобра. А, КС шотна. І артулічка, яка теж не дасть постояти за камінчиком. Так, він мене рентгенить через камінь, і нам треба щось робити, якось відсвітитися. Я стараюсь від'їхати максимально далеко від камня, щоб ми, ми не світили одне одного, і переїхати, щоб він не знав де. І тепер жду, чекаю, звідки він вийде. Відсвітився, чекаю. Він попробує по-любому десь виїхати, чекнути мене. Думаю, справа. Але потім, ні, думаю, наведу щас на середину каменя приціл, щоб встигнути, якщо що, направо чи наліво від каменя, якщо він виїде або там, або тут. І ось він робить цю помилку.
Одним вишкребком менше.
І відлітає в ангар. Так. Знову катаюсь, катаюсь, чекаю пострілу арти. Стою на місці, начебто туди-сюди. І тепер відсвітився, їду вперед максимально. Арта. Бум. Так, відмансували. Ой, тут ззаді кобра. І мінотавр. Пробую пробити, ось бачите, не хватає.
Дарма стріляли, гусеницю пошкодили.
Не хватає триста пробиття. В ен ел де не пробив. Ховаюсь за трупік мінотавра, ловлю від кобри, не пробиває вона мене в цей.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Ховаюсь за трупік, даю в кобру, тараню, забираю кобру.
Є! Натовкли ще одну.
Ховаюсь тепер за трупік кобри, в неї все-таки трупік більший. Стараюсь розвести на постріл мінотавра. Вдається, пробую закрутити, і тут, і тут, бачите, знову ж таки, динаміка.
Навідник орел, Вася. Гусениці позлітали, нам кінець.
Не хватає динаміки, красна лінія ще помішала, ну і не фартануло, він мені тараном збив гусільку.
Гусениця відновлена. То, мабуть, уже пі.
А так ще можна було б і мінотавра зробити. Добре, переходимо до результатів. Так, ну що ж, друзі, результати бою у вас на екрані. Знак класності першої степені змудрились взяти на сліві. Медаль Лехвейс Лайко завалили дві десятки, а та медаль воїна. А настрілякали ми чотири з половиною майже тисячі дамашки. Як бачите, в топі навіть мої десятки просто тут. Ну, рандом новорічний, ви самі розумієте, це просто такий капець в рандомі ще створиться. В докладному звіті, а, ну і плюс ми ще шкоду по, по нашим розвідданим та по нашому асісту тисячу. І того у нас сумарочка вийшла п'ять з половиною.
А, по фарму, так як це акційний танк, як бачите, шістдесят одна тисяча. Ну, завдяки всяким новорічним плюшкам та ефектам від особистих резервів, в мінус ми війшли не дуже та й багато. Так, ну що ж, підводимо якісь підсумки по цій машинці, да? Як? Що я можу сказати про цю машину? Я ще раз кажу, що це, це не, не ес те. Це важкий танк. Це важкий танк, в якого просто хпшки, як у ес те, і броня, як у ес те, а точніше, її відсутність. І краще всього він себе почуває на лінії з тяжами. На другій лінії він їх дуже кльово підтримує. Я б, це мій геймплей, максимально мені сподобався. Не знаю, може хтось грає по-іншому. Тому пишіть в коменти, як ви на ньому граєте, яку оборудочку ви на ній тестили, але мені ось оця оборудка прям зайшла. Сама стандартна, але при цьому сама ефективна. А, так, що ще? А, в принципі, по танку. Як подарунок, блін, я, я здивований, я очікував гіршого. Реально, танчик мене навіть порадував. Як халявний подарок, танчик непоганий. Але, звісно, на рівні з іншими дев'ятками, середніми танками, він відсталий. В П В П він навіть, блін, він навіть ренегат у П В П програє. А хоча ренегат це у нас вісімка. Ось, але якщо ручки у вас є і ви вмієте мансувати, грати від позиції непогано, то танчик може. Непогано причому може. Я, я ж кажу, я дуже здивувався, я очікував гіршого. Ось. Тому, якщо ви ще й новачок, ви тільки створили аккаунт і отримали собі на цей аккаунт ось цей танчик, ну тоді, я вважаю, вам підфартило, ви вже можете качати собі екіпажик на американську СТ-шку одразу і вчитися грати. От що, що класно, цей танчик учить вас грати акуратно. Вчить вам ваш, качає ваш скіл, я б так сказав. Вчить вас мансувати, грати акуратно від позиції. Танчик дуже кльовий для цього, для такої гри. А, і що мені не понравилось? Для гравців, таких як я, ветеранів вже, які пограли в цю гру, і, ну, яким, в принципі, цей танк не потрібен, тому що, ну, реально, нащо мені катати на дев'ятому рівні на цьому танчику, коли я можу катати на більш нормальних, які на своєму рівні чувствують себе як на своєму рівні. Бо цей танчик, ну, він, він така вісімка, і то натягнуто. На дев'ятках йому нема що робити. А, так, повертаємось до теми, що мене взбісило. А, а ось показую. Продати.
Ви бачите ось це? Щас я це позабираю. Це на склад, на склад. Продати ви цей танчик можете за тисячу кредитів. Я не розумію, чому ВГ це так зробило, нащо вони таку свиню підклали. Я цього не розумію. Ну реально, гравцям, ну, зробили подарунок, то дайте тим, хто не хоче на, на ньому грати, продати його як, ну, як дев'ятку чи як вісімку, щоб хоч трошки кредитів підфармити. Ні, тисяча кредитів. Цього я, звісно, не розумію, на що вони це зробили. Ну, зробили, то зробили, що вже зробиш. А так, в більшості гравців ця машина буде стояти в ангарі, пилитись. Ну, для колекціонерів плюс один танчик, для всіх інших просто ще одна пильна машина, яка буде пилитись у вас в ангарі. Ну, так от, така моя думка. Що ви думаєте про цю машину? Як ви вже на ній покатали, на яку оборудку ви поставили? І, в принципі, як вам такі івенти від ВГ? Я, в принципі, дуже так задоволений, що вони почали таке робити. Хоч і не дають це продати за нормальні кредити, але тим не менш. Я задоволений, що вони почали отакі плюшки дарити. Тому пишіть коменти, ваші думки, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал Майстра Шифу, бо бачу, що дуже багато народу дивиться мої відосики, але не підписуються. Це треба якось виправляти та підтримувати розвиток україномовного контенту. Тому, мужики та дівчата, танкісти, будьте здорові, розчісуйте брові, бережіть себе та своїх близьких. А я буду з вами прощатись. Цілую плечі та до встречі. Пока-пока.